Які платформи приносять мені пасивний дохід? Всім привіт, друзі! Мене звати Ярослав Рогач, я e-commerce підприємець із досвідом роботи в цій сфері вже дев'ять років. І власне на цьому каналі я ділюся своїм досвідом, своїми інсайтами для того, щоб ви могли це використовувати в своєму e-commerce бізнесі. Якщо ви хочете дізнатись трошки більше про мене, то підписуйтесь на мій Instagram аккаунт, посилання буде в описі до цього відео. Так от, тема нашого відео – це платформи, які приносять мені пасивний дохід. Як ви знаєте, я продаю на багатьох маркетплейсах, на багатьох платформах і відповідно у мене дуже багато досвіду в цьому. У мене є магазини, які продають фізичні товари, у мене є магазини, які продають чисто цифрові товари і так далі. І сьогодні ми поговоримо про платформи, які приносять мені пасивний дохід. В основному це цифрові товари, такий маленький спойлер. І знаєте, хочу почати так трошки здалека. Чому взагалі у мене багато магазинів? Чому в мене і фізичні магазини, і цифрові магазини, і на різних платформах, і постійно ми розширюємось. Зараз ми активно захоплюємо Walmart Marketplace, також розширяємося по кількості магазинів на Фейрі, на Etsy і так далі. Тобто ми це робимо нон-стоп. Ми не зупинились там на двох магазинах чи на десятьох магазинах, чи на двадцятьох. Ну, і я впевнений, що через років п'ять-десять я буду мати там п'ятдесят-сто магазинів, і це теж не буде крапкою, типу, от, все, достатньо. Тому що якщо ви хочете завжди бути на плаву, якщо ви хочете розвиватись, то вам потрібно постійно рости. А постійно рости і розвиватись ви можете за рахунок того, що ви не будете зупинятись. Не будете зупинятися, а будете розширятись. І, власне, це ми і робимо. І плюс, що мене навчило життя, що навчив мене життєвий досвід, можна сказати, це не залежати від одного джерела доходу. Тому що я неодноразово втрачав одне джерело доходу, яке в мене було, і я залишався ні з чим. І, власне, ці життєві уроки мені підказали, що потрібно розширятися і мати настільки багато джерел доходу, що навіть якщо з якимось щось станеться, то, власне, це тебе особливо не зачепить. Власне, ось така моя філософія в плані e-commerce бізнесу. Мені часто пишуть коментарі, хейтери, типу, вісімнадцять магазинів тебе активних, а що так мало, може ще більше придумаєш, і так далі. Насправді це люди, які, ну, в яких в голові не поміщається просто така кількість магазинів, і що для них це неможливо. Але я вам скажу, що ну, у нас зараз уже двадцять магазинів, е, да, не вісімнадцять, а двадцять, і ми постійно розширяємося. На наступний місяць у нас, точніше на цей місяць, на грудень місяць у нас ще заплановано відкриття двох магазинів, один по цифровим товарам, один по фізичним товарам. На наступний рік також у нас грандіозні плани. Хочу сказати взагалі, що ми з командою з року в рік робимо рекордні продажі. Тобто рекордну кількість продажів, ну, за рахунок того, що ми розширяємося і не сидимо на місці. Тому що коли в мене було всього чотири магазини, два на дружину, два на себе, два фізичних, два цифрових, то іноді там, знаєте, сезонна просадка могла так повпливати серйозно на дохід. Зараз, коли ми там в п'ятнадцятьох різних нішах, то навіть щось сезонне провалюється, все одно є купа різних магазинів, які стабільно продають. До речі, така вам порада: фокусуйтесь на evergreen товари, тобто ті, які завжди будуть актуальні. Бо якщо у вас більше п'ятдесят відсотків товарів в вашому магазині це evergreen товари, то це наша гарантія, що ми завжди будемо продавати. Якщо у вас тільки сезонні товари, то, наприклад, у вас товари на Christmas, Christmas проходить і у вас продажі в нуль падають. Це не відхилення від теми нашого відео, це теж поради, тому що ми будемо говорити в більшій мірі про цифрові товари, і в цифрових товарах теж є сезонні товари, є несезонні товари, evergreen товари. Тому бажано, щоб у нас більше половини магазину було evergreen товарів. В ідеалі взагалі відсотків шістдесят-сімдесят. Я виділив чотири платформи, які приносять мені, в принципі, пасивний дохід. Перша платформа – це Etsy, Marketplace Etsy. І що саме? Це продаж цифрових товарів. Якщо ми продаємо цифрові товари на Etsy, то нам особливо не потрібно оброблювати замовлення, тому що ви один раз підгрузили той файл і його просто постійно люди скачують після покупки. Це все максимально автоматизовано. І коли у вас магазин уже на рельсах, коли він стабільно продає, тобто там вже, по суті, не потрібно супер розширяти асортимент. Не взагалі, звісно, на нього забивати, потрібно буде загружати там раз в тиждень, раз в пару тижнів якісь нові товари для активності, але тим не менше, коли магазин вже працює, то над ним типу не потрібно сидіти кожного дня. І це, по суті, стає як пасивний дохід. Щоб ви розуміли, у мене є магазини, в які я вже не загружав два роки товари, і воно просто само по собі продається. Чому? Тому що створений асортимент товарів, вони зайняли вже гарні пошукові позиції, і, відповідно, кожна наступна продажа їх все закріплює в, на тій позиції, де вони є, або навіть піднімає, якщо це можливо. Тому, власне, цифрові товари на Etsy – це топ. Я дуже люблю цю сферу, дуже люблю цей напрямок. І, до речі, ми на нашому навчанні Freedom E-com на восьмому потоці, восьмий потік у нас ось тільки-тільки зараз закінчується. У нас він почався першого жовтня, і в кінці року ми завершуємо цей потік, восьмий потік. І на цей потік ми зробили уклон на цифрові товари. Зробили окремий модуль по цифровим товарам, як їх робити за допомогою штучного інтелекту там і так далі. І багато людей, багато учнів дійсно пішло в напрямок цифрових товарів, чим я дуже задоволений, тому що ще один плюс, чому цифрові товари це класно, тому що у нас до, до дев'яноста відсотків маржинальність. Тобто нам не потрібно нічого закуплювати, просто зробити цифровий товар і його, і його можна продати там хоч мільйон раз. І хочу поділитися з вами результатами наших учнів, які Я буквально вчора заскрінив декілька повідомлень за вчора наших учнів, які поділилися своїми результатами якраз по цифровим товарам. Ось один учень поділився, що в нього лістинг залетів, і він вже отримав за сьогодні двадцять дев'ять замовлень. двадцять дев'ять замовлень з новоствореного магазину. Хочу так ввести в контекст, учні, які проходять зараз восьмий потік, вони створили магазини місяць назад і вже мають ось такі результати, що дуже круто. Тобто в цього учня двадцять дев'ять продажів за день. Ось ще один учень поділився, тут два скріншоти за вчора і за сьогодні. За вчора в нього одинадцять замовлень і за сьогодні одинадцять замовлень, що теж дуже круто. Це були скріншоти за вчора, а це сьогодні він поділився, що вже двадцять три замовлення за день. Це по цифровим товарам, що дуже-дуже круто. Ну, тобто, відчувається, да, ріст. Ось у нас учениця поділилася, що в неї за останні сім днів сімдесят один ордер. Теж цифрові товари. Тому отакі результати роблять учні зараз на восьмому потоці, чим я дуже задоволений. Я за результати учнів більше радію, ніж за свої результати. До речі, такий маленький спойлер, що продають учні. Не буду, звісно, палити ніші конкретні, тому що люди старалися, аналізували, і я тут, ну, не маю права, якби розказати на широку аудиторію. У нас взагалі на навчанні така конфіденційність, да, в тому плані, що ми не розголошуємо, що учні там вибирають. Іноді я бачу коментарі від людей, типу, скиньте магазин цієї учениці. Ну, come on, guys, ні одна адекватна людина не скине на публічний огляд свій магазин. І я, як експерт, не можу поділитися магазином своїх учнів, тому що, як мінімум, вони на це не давали згоду, а як максимум, якщо я поділюсь магазинами, то а, людям піде трафік в магазин, і це обвалить їхню конверсію. Тому що люди будуть заходити в цей магазин, дивитися, що там продається, і візити будуть зростати, а покупки не будуть зростати, розумієте? І конверсія буде падати, і маркетплейс розуміє, ага, окей, значить, цей продавець робить щось не так, раз візити йдуть, а люди не завершують покупки. Тому ми не можемо давати магазини учнів. Ну, я так само свої магазини не даю на публічний огляд. Платформа номер два, яка приносить мені абсолютно пасивний дохід, ми туди вже не заходили приблизно чотири роки. Ну, типу, нічого там не робили. Я іноді заходжу для того, щоб вам зняти якісь цифри, що, що там відбувається. Але ми там взагалі нічого не робимо. Займалися цим років п'ять-шість назад і просто створили асортимент, і далі воно все працює саме, саме по собі. Я не скажу, що там прям супер якісь доходи, але тим не менше. Що це за платформа? Це Merch by Amazon або Merch on Demand. Його недавно змінили назву, коли я починав, там це був Merch by Amazon, а зараз це Merch on Demand. Це продаж товарів на Амазоні. Це Print on Demand. Тобто ви загружаєте просто дизайни. Дизайни на футболки, худі і так далі, оптимізовуєте і е, Amazon сам продає і сам обробляє замовлення. Тобто ви виступаєте як дизайнер, по суті, як дизайнер. Насправді ці всі дизайни зараз робить штучний інтелект, тобто сказати, що продають дизайнери, теж буде неправильно, але тим не менше була така задумка. Задумка в Amazon зробити таку платформу для дизайнерів, які будуть шейрити свої дизайни, і Amazon буде робити свою роботу. Тому на цій платформі ми зробили продажів на дев'ятсот дві тисячі доларів. І наш профіт склав сто двадцять сім тисяч доларів. Це за приблизно п'ять-шість років. Я не скажу, що це супер якийсь дохід, але тисячу півтори ми в місяць заробляємо з цієї платформи, що теж доволі непогано, якщо ми взагалі нічого там не робимо. Тут у нас маржинальність супер маленька, чотирнадцять відсотків ми отримаємо і вісімдесят шість відсотків Amazon отримує. Але він бере на себе всю-всю роботу. Тобто ми отримаємо тільки своє роялті за той проданий дизайн, який, власне, продав Amazon і надрукував на футболці чи на чому завгодно і відправив покупцю. Ми не переписуємось з клієнтами, нічого такого, тобто це все максимально автоматизовано. Тобто це абсолютно пасивний дохід. І зробили ми сорок дев'ять тисяч сто продажів на цій платформі, що теж доволі непогано. Одразу хочу сказати, що на цій платформі не так просто зареєструватися, там треба подавати декілька разів свою application для того, щоб вас прийняли, але вони так не дуже охотно приймають, тому що, в принципі, вони вже мають багато продавців. Але, тим не менше, це можливо. Наступна платформа, на якій ми також продаємо, це Design Bundles. Що це таке? Це платформа чисто для цифрових товарів. Тобто там не можна продавати фізичні товари, там тільки цифрові. Там продаються шрифти, там продаються різні темплейти, мокапи, продаються дизайни і так далі. Тобто ви продаєте що завгодно, що хочете, то і продаєте, ну, в залежності від того, які там є категорії. На цій платформі теж максимально все автоматизовано, вам не потрібно нічого відправляти клієнтам, вони просто все скачують після покупки. В цьому плані також Design Bundles теж крутий. Є повідомлення від покупців, на які треба іноді відповідати, але вони дуже рідко. Ми на цій платформі продаємо не так уж і давно, трошки більше року, але дванадцять тисяч доларів чистого доходу на пасиві він уже нам згенерував. Тут ми теж за один раз, по суті, все завантажили на той Design Bundles, і воно продається. Да. Тобто ми його не, не чіпаємо, не додаємо асортимент, хоча, в принципі, можна було б додавати ще. У нас просто дуже багато проєктів, і на все, що ми задумали, не вистачає іноді людей для роботи. Тому ми, до речі, постійно набираємо людей в нашу команду, тому що кількість магазинів росте, і, відповідно, треба люди, які це все будуть обробляти, загружати і так далі. І наступна наша платформа – це Shopify. Shopify, а якщо конкретніше, то теж продаж цифрових товарів на Shopify. На Shopify теж можна продавати цифрові товари, якщо ви не знали. Є спеціальна епка, через яку можна також підключити до Shopify, і файл буде доступний покупцю після того, як вони зроблять чекаут, тобто як вони оплатять той чи інший товар, що теж дуже Автоматизує задачі. На Shopify, що класно, це те, що ми можемо зробити все, як ми хочемо, можемо зробити сайт, як ми хочемо. Це вже не так просто, як на маркетплейсі Etsy, наприклад, чи як на Design Bundles, чи як на тому ж самому Merch by Amazon, але тим не менше тут є теж свої плюси, яких немає на маркетплейсі. Тут повна свобода, і ми, по суті, не залежимо від правил там того самого маркетплейса. Але великий мінус – це те, що в нас немає якоїсь певної аудиторії, типу як на маркетплейсі. Коли ми створюємо магазин, то наші товари одразу бачать люди, люди, яким це цікаво. Тобто ми можемо продавати чисто органічно і взагалі не вкладати гроші в рекламу. На Shopify теж можна продавати органічно, зробити правильну оптимізацію для того, щоб вас знаходили в Гуглі. Але якщо у вас якась широка ніша, то це буде вкрай складно. Які конкретно ми продаємо цифрові товари? Ми продаємо мокапи. Мокапи одягу на, власне, Shopify магазині. І якщо брати видачу Google, то їх не так уж і багато, і за рахунок цього ми можемо отримувати органічний трафік. Але якщо б це були якісь дизайни, наприклад, то там би було б вкрай складно, щоб нас знайшли в Гуглі. Ось це, в принципі, мої чотири топ-платформи, які приносять мені пасивний дохід. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі такий формат і чи хотіли б ви, щоб я зробив розбір своїх платформ, там, де я продаю фізичні товари. Тому що це ми розібрали чисто про пасивний дохід, а в мене ще є дохід від фізичних товарів, де не зовсім пасивний дохід. Тому, якщо підсумувати, це чотири наші платформи. Перша платформа – це Etsy, друга платформа – це Merch by Amazon, Design Bundles і Shopify. Ось це, власне, основні платформи. І якщо ви запитаєте, яка найкрутіша платформа з цих чотирьох, я однозначно скажу, що Etsy. Тому що вони дають масштабуватися, можна створити просто безлімітну кількість магазинів, що дуже важливо і що дає нам можливість масштабуватися. Друге, це те, що там просто шалена аудиторія. Ні на одній платформі у світі немає стільки клієнтів, які хочуть купити цифрові товари. Тобто настільки багато цільової аудиторії для цифрових товарів просто ніде в світі нема, ні на одній платформі, як на Etsy, що дає нам просто величезні можливості. І плюс на Etsy просто сотні різних ніш із цифровими товарами, чим ми теж можемо користуватися для того, щоб масштабуватися на різні ніші. Тому, якщо вас теж цікавить продаж цифрових товарів на Etsy, у нас із січня починається набір на дев'ятий потік. Я залишу тут посилання на Telegram-бот, в якому можна дізнатися всі деталі навчання. І, власне, кого цікавить, залишайтесь в цьому Telegram-боті, і на початку січня вам прийде вже сповіщення про те, як дізнатися деталі. Да, можна буде запланувати зідзвон з моєю помічницею, вона розкаже всі деталі, відповість на всі ваші питання, і ви вирішите, чи воно вам треба, чи не потрібно. Все, друзі, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Чекаю від вас ідеї для наступних відео і дякую за увагу, всім гарного настрою.